Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний вперше взяв участь у засіданні контактної групи з питань оборони України в рамках формату «Рамштайн». Детально поінформував наших партнерів щодо ситуації на полі бою. Зазначив, що обстановка на фронті ускладнена, проте контрольована. Йдеться в повідомленні від головнокомандувача. Збройні сили України продовжують вести оборонні та наступальні операції. Доповів про дії росіян, загрози та їхні ймовірні плани на найближчий час. Висловив вдячність партнерам за роботу коаліції спроможностей, яка значно зміцнює наші позиції та можливості. Оголошені пакети допомоги посилять українську систему протиповітряної оборони, артилерію, РЕБ та інші важливі складові. Про основні результати 17-ї зустрічі контактної групи з питань оборони України розповів міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, було сформовано нову коаліцію наземних засобів протиповітряної оборони. До неї долучилися 20 країн. Варто нагадати, що напередодні Рамштайну Київ відвідав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він оголосив про черговий пакет допомоги на 1 мільярд 300 мільйонів євро, в який ввійшли системи ППО «Айріс-Ті» з керованими ракетами, 8 тисяч протитанкових мін, один комплект системи «Петріот», додаткові 155-міліметрові артилерійські боєприпаси. Все це Україна має отримати до середини грудня. Серед інших результатів Рамштайну: Нідерланди підготували 2 мільярди євро на військову допомогу Україні. Естонія надає фінансування на суму півмільйона доларів на діяльність IT-коаліції на додаток до зобов'язань Люксембургу у розмірі 10 мільйонів євро. Британія та Норвегія в рамках морської коаліції шукатимуть способи посилити безпеку у Чорному морі. Міністр оборони Рустем Умєров запросив міністрів оборони країн-партнерів приїздити з офіційними візитами до України, аби мати змогу на власні очі переконатися, що надана ними допомога використовується ефективно і наближає день нашої перемоги. За добу ворог поніс значні втрати як в живій силі, так і техніці. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За наявною інформацією, Сили оборони України за минулу добу знищили на фронті орієнтовно 1130 військовослужбовців російської армії, 20 ворожих танків, 36 бойових броньованих машин, 33 артилерійські системи, 3 реактивні системи залпового вогню і 2 засоби протиповітряної оборони. Протягом минулої доби відбулося 74 бойових зіткнення. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.
На Бахмутському напрямку російські окупанти наступальних дій не вели. Своєю чергою Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку загарбники не полишають спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новобахмутівки, північніше Ласточкіного, Авдіївки та Первомайського Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили 30 атак ворога.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про проведення успішної складної спеціальної операції у кіберпросторі, в результаті якої вдалося здобути великий обсяг закритих службових документів структурного підрозділу Міністерства транспорту РФ, а саме Росавіації, відомства, яке відповідає за безпеку польотів та фіксує всі надзвичайні випадки під час використання цивільної авіації на території РФ. Серед отриманих внаслідок зламу та проникнення у ворожі інформаційні системи даних перелік щодобових звітів Росавіації за понад півторарічний період. В ГУРМО зауважують, їхній аналіз свідчить, що сфера цивільної авіації терористичної Росії перебуває на межі колапсу. Зокрема, за перших 9 місяців цього року на Росії задокументували 150 випадків технічних несправностей літаків. За аналогічний період 2022 року зафіксовано 50 таких інцидентів, тобто зростання небезпеки польотів в Росії зросло втричі. Найбільш проблемними місцями російської авіації залишаються двигуни та шасі, а також інші важливі елементи гідросистеми, закрилки та програмне забезпечення. Гострий дефіцит запчастин призвів до так званого авіаканібалізму на Росії, коли одні літаки розбираються для ремонту інших. Згідно з оцінкою наявних даних, до середини цього року в РФ пустили на донорство понад 35% повітряних суден. Додамо, що ще у вересні 2022 року Міжнародна організація цивільної авіації позначила Росію червоним кольором разом з Ліберією та Бутаном, що свідчить про вкрай високий ризик для безпеки польотів. Північні країни-сусідки Росії почали закривати свої кордони з нею. Фінський прем'єр-міністр Петтері Орпо заявив, що Фінляндія закриває всі контрольно-пропускні пункти на кордоні з Росією, окрім одного. Обмеження пояснюють тим, що останнім часом із Росії до Фінляндії незаконно пробирається дуже багато росіян. Допускають закриття пунктів пропуску на кордоні з РФ у Норвегії. Під час прес-конференції журналісти запитали у прем'єр-міністра Йонаса Гар Стере, чи готова Норвегія взяти приклад з фіннів та закрити кордон з Росією.
На що він відповів: якщо треба. При цьому прем'єр зазначив, що влада Норвегії уважно стежить за ситуацією не лише у Фінляндії, а й в Естонії, а там також готові до закриття кордонів з РФ. За словами керівника прикордонної служби Вейка Каумусара, Естонія знала про рішення Фінляндії закрити пункти пропуску. Він припустив, що люди, які досі збиралися біля них, можуть опинитися на естонських прикордонних переходах. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.